І вони побачили, що і в його оборонних спорудах є слабкі місця взагалі-то. Взагалі-то вони знайшли місце, де рів такий пологенький, такий не сильно страшний. Далі вони знайшли, де стіна також не сильно добре тримається. І аудаки вирішили вдарити саме в це місце. Окрім того, вони вирішили вдарити вночі. Сильно хитрі аудаки, як ви розумієте, були. Тим не менше, на їхнє горе Цезар був тоді якраз на стіні. От не спалося його, йому чогось вночі. Така він зараза у нас, цей Гай Юлій Цезар. Він не спав, він побачив, що щось там шарудить. Щось там у нас підозріло під цією його стіною робить.